Так, ну що, всім дай Боже, всім привіт! З вами Коля Бінго. Що ми сьогодні, пацани? Сьогодні ми будемо з вами працювати з таким агрегатом, як ка пе ес три чотири і Ю М З шість ка ел. Що, сьогодні у нас, е, яке там число? Сьогодні у нас двадцять друге травня. Така краса. Ось. Виїхали в поле. В тому році я вже знімав культивацію на цьому полі. Е, я ж кажу, вже знімав, як ми культивували. Сьогодні я не буду знімати, як ми будемо культивувати аж все поле, але два-три проходи, таку пару проходів, е, щоб показати, як працює агрегат, один і другий, я вам покажу. Ось, все. Така реля. Ну а ви ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали! Так. Кидаємо культиватор на плаваючий навіс. Другою передачею ходжу. Працюємо. Така реля так проходить. Так, ну що, доходимо до краю. Така краса. Оп. Такою. Опа. Так. Другу.
Ось така в нас красота і виходить. Самі бачите, яку роботу виконує К П С.
Коротше, словом так, хлопці. Я вам скажу, робота йде добре, ви все самі бачите. КПС топ, ЮМЗшка теж. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую, що дивилися, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Кому заходить робота, ну дивіться, хлопці, реально, нема до чого причепитися. Кому заходить робота, підписуйтесь, ставте лайки, все. Дякую за перегляд, всім пока-пока-пока. Пока. А я працюю далі. Пока.